У Дніпропетровську напередодні з'їзду письменників відкрито один з найбільших в республіці книжковий магазин. На його полицях вісімсот тисяч томів книг, творів політичної, художньої, дитячої та іншої літератури. Кожен читач може знайти тут потрібну книгу. Підручники придбав студент металургійного інституту Цюся Тао. Це буде перша книга Вови Карчинського. Вийшли з друку нові твори дніпропетровських письменників. Відділ «Книга поштою» зв'язаний з читачами багатьох міст і сіл. Магазин збирає пропозиції і зауваження читачів по окремих творах. Ці листи будуть відправлені на другий з'їзд радянських письменників.